Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про весь модельний ряд галогенок від Osram, які ми вже протестували. І сьогодні, спираючись на результати тестів, ми будемо обирати найкращі лампи з усього модельного ряду. У модельному ряді ламп Osram існує декілька напрямків. Наприклад, лампи типу Cool Blue – це лампи з білим спектром світла, щось типу Xenon Effect, посилені лампи Nightbreaker і спеціальні лампи, такі як, наприклад, Ultra Life чи All Season. Тобто ці лампи мають таке специфічне застосування. Ну і, звісно ж, існують ще Osram Original, стандартні галогенки. Всі ці лампи ми протестували, заміряли їх яскравість, також перевірили колірну температуру і тепер можемо між собою порівняти для того, щоб зрозуміти, які з цих ламп дійсно заслуговують уваги, а які потрапили в продаж випадково. І давайте почнемо з таких ламп, як Cool Blue. Це лампи з білим спектром, які імітують роботу ксеноном. Тут у нас є три моделі: Cool Blue Intense, Cool Blue Intense Next Gen і ще Cool Blue Boost. Як ви бачите, ці лампи трішки відрізняються між собою за кольорною температурою. Cool Blue Boost найбіліші серед них, але вони суттєво відрізняються за яскравістю. Тобто у Cool Blue Boost найменша яскравість тисяча сто п'ятдесят люкс, і це взагалі, можна сказати, найгірший показник серед всіх галогенок Osram. І платою за це є найбіліше світло серед ламп Cool Blue. Але якщо ми так подивимось, то в принципі такі лампи, як Cool Blue Intense або Cool Blue Intense Next Gen, вони все ж таки виглядають не дуже жовтими і при цьому мають яскравіше світло. І моя особиста думка, що якщо ми все ж таки і хочемо собі білі галогенки, то краще звертати увагу все ж таки на моделі Intense або Intense Next Gen. Тут у нас і біле світло, і при цьому зберігається, ну, досить непогана яскравість ламп. Але якщо вам все ж таки принципово отримати від своїх галогенок максимально біле світло, і вам взагалі не принципово, як яскраво світять ваші фари, тоді, будь ласка, Cool Blue Boost – це одні з найбіліших галогенок, які можна на сьогоднішній день зустріти. Тепер давайте пройдемось по посиленим лампам. Це в нас модельний ряд Nightbreaker. Тут у нас йдуть моделі плюс сто, сто п'ятдесят, двісті і двісті двадцять відсотків.
Лампи, починаючи від плюс сто п'ятдесят до плюс двісті двадцять, як ми бачимо, мають приблизно однаковий спектр світла. Це не нейтральне біле світло, але й не дуже жовте. Щось середнє між таким максимально жовтим і білим денним світлом. Але все ж таки не таке біле світло, як у серії Cool Blue. Тут ми бачимо, що при майже однаковому спектрі світла у даних ламп також майже однакова яскравість. Різниця є, але вона не така суттєва, щоб сказати, наприклад, що лампи плюс сто п'ятдесят набагато гірші, ніж лампи плюс двісті двадцять. Хоча по контрольним точкам три і чотири, які відповідають за ближню дистанцію і правий фланг світлового потоку, можна сказати, що все ж таки моделі там плюс двісті і плюс двісті двадцять трішечки яскравіші і краще відпрацьовують ближню дистанцію, і також краще світять праворуч від автомобіля. Особисто для мене тут золотою серединою, мабуть, стали лампи Nightbreaker плюс двісті відсотків. Я не бачу якоїсь суттєвої різниці між плюс двісті і плюс двісті двадцять. А якщо я захотів би ще сильніше зекономити, то, можливо, я обрав би навіть модель плюс сто п'ятдесят відсотків. Спектр світла той самий, і при цьому я не сказав би, що тут втрачається дуже багато яскравості. І також не забувайте, що чим більший відсоток збільшення яскравості, тим меншим буде ресурс лампи. Відповідно, у моделі плюс сто п'ятдесят відсотків при не набагато меншій яскравості, ніж у моделей двісті і двісті двадцять, буде більший ресурс, і, можливо, вони і є якраз золотою серединою. Що стосується моделі плюс сто відсотків, тут відчувається трішечки втрата яскравості, але при цьому дана модель має вже трішки інший спектр світла. У цих ламп немає світлофільтра на колбі лампи, тут звичайне прозоре скло, і відповідно по спектру ці лампи схожі на звичайні галогенки Original, тільки світять вони яскравіше. Відповідно, тут у нас і нормальна робота в поганих погодних умовах, і трішки більше яскравості, ніж у стандартних галогенок. І тепер поговоримо про спеціальні лампи. Наприклад, Osram Ultra Life. Це лампи зі збільшеним терміном експлуатації, але зі зменшеною яскравістю. Особисто мені взагалі ці лампи не заходять, тому що вони світять тускліше за стандартні лампи, ті ж самі Osram Original. І при цьому, ну, я не бачу в них взагалі якогось сенсу. Спектр світла аналогічний, світять гірше. Навіщо мені переходити тоді з звичайних галогенок на Ultralife? Можливо, в них і більший термін експлуатації, але я б краще просто частіше міняв би звичайні галогенки, ніж купувати лампи, які будуть тускліші за штатне світло.
Що стосується Osram All Season, то тут ситуація навпаки відрізняється. Ну, взагалі це унікальні лампи, мені вони дуже заходять, хоч тут і не максимальна яскравість, як, наприклад, у Nightbreakerів, але все ж таки вони, по-перше, яскравіші за стандартні галогенки, і при цьому в них такий цікавий спектр світла. На колбі цих ламп є спеціальне таке перламутрове покриття, яке забезпечує нам максимальну контрастність освітлення. Для поганих погодних умов краще ламп, мабуть, на сьогоднішній день ще не вигадали. Тому от якраз для такої пори року, як осінь, зима, ці лампи просто топ. І якщо ви часто їздите там в туман зранку, наприклад, краще за цю модель ви нічого не знайдете. Вони будуть класно освітлювати дорогу і через специфічне таке світло жовто-йодисте, і також в них більше яскравості, ніж у стандартних галогенок. Отже, особисто моя думка по модельному ряду галогенок від Osram. Osram Original – це стандартні галогенки, ну, в принципі, класні лампи, майже півтори тисячі люкс, при цьому коштують копійки і світять, ну, досить непогано. Їх можна спокійно розглядати для штатної заміни без збільшення яскравості. Якщо ми хочемо той самий спектр світла, але трішки більше яскравості, тоді, будь ласка, модель Nightbreaker плюс сто. Це буде той самий характер світла, тільки яскравіше. Якщо ми вже обираємо моделі там плюс сто п'ятдесят, двісті або двісті двадцять, як ви бачите, за спектром світла вони плюс-мінус однакові і плюс-мінус однакові за яскравістю. Якоїсь такої суттєвої переваги більш старших моделей над молодшими я не бачу. Тому тут, мені здається, краще обирати по вартості. Можливо, на якійсь з них буде акція і придбання там моделі плюс двісті двадцять відсотків буде вигіднішим, ніж плюс двісті. Ну і також не забувайте, що у плюс сто п'ятдесят буде, можливо, трішки більший ресурс, ніж у двохсотих моделей. All Season, звісно, ми взагалі виносимо за лапки. Це окремий клас ламп, в них немає аналогів і конкурентів. І для поганих погодних умов ці лампи, звісно, топові, їх однозначно в модельному ряді залишаємо. І що стосується білих ламп, то для мене, наприклад, модель Cool Blue Boost взагалі не має ніякого сенсу, як і, до речі, модель Ultra Life. Cool Blue Boost, да, у нас біле світло, але воно дуже тьмяне і не яскравіше за штатну лампу. Тому сенсу в цьому світлі я не бачу. І те саме стосується ламп Ultralife. Можливо, в них більший ресурс, перевірити це досить важко, але переходити з ламп Original на менш яскраві лампи, ну, особисто в мене не виникає жодного бажання.
Тому от серед цього модельного ряду, в принципі, можна розглядати будь-які найтбрейкери, вони всі класні, просто під певні задачі. Звісно, All Season, звісно, Original і також Cool Blue Intense або Cool Blue Intense Next Gen. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!